Послання двісті тридцять чотири. Діва Марія, відкрийте свої серця на істину. Субота, двадцять дев'яте жовтня дві тисячі одинадцятого року, шістнадцять сорок дев'ять. Моя дитино, ти повинна постійно молитися про мій захист. Ти є проваджена, і ти повинна скласти всю свою довіру в моєму улюбленому синові. Моліться за навернення скрізь. Так багато загублених душ потребують ваших молитов. Ніколи не забувайте про це, яким би важким не був для вас цей шлях. Дух Злого Духа покриває більшу частину людства, як ніколи раніше. Дії шахрая посилюються та душать моїх дітей скрізь. Навіть ті, які сповідують свою вірність моєму улюбленому синові, закривають вуха на його благання рятувати душі. Настільки зарозумілими вони стали через гординю, що забули, що святе слово мого сина – це єдине життя, якого вони потребують. Молитва є життєво важливою в цей час. Ті, які звеличують себе в очах інших, проголошуючи слово мого дорогоцінного сина, однак відкидають його заклик, зачерствіли своїми серцями до істини. Діти, ви повинні почути мого Сина, Ісуса Христа. Слухайте, що Він говорить вам. Святий Дух, якщо ви дозволите Йому, відкриє ваші серця на істину, оскільки Він говорить до вас через ті святі послання. Я плачу від смутку, коли бачу, як Його святе Слово сьогодні відкидається. Ви, які засуджуєте Його, повинні усвідомити, що Він приходить зараз не тільки для того, щоб врятувати вас. Він приходить також, щоб потішити вас у ці дні темряви. Якщо ви справді вірите, що Він є хлібом життя, то дозвольте Йому пробудити ваш дух любові. Моліться за навернення повсюди. Залишилось не так багато часу. Ваша улюблена матір, Марія, цариця неба і землі.